Вітаю, друзі! Сьогодні тема досить цікава, адже ми будемо говорити про статеве виховання дітей. Необхідність сексуальної освіти у світі досі дискусійне питання. Чи потрібне воно? Якщо так, то з якого віку та як подавати інформацію дітям? Що взагалі таке статеве виховання і чому про нього важливо говорити? Про це поговоримо сьогодні. Говорити на таку цікаву тему сьогодні будемо з психологинею Марією Побережною, а також гостею та моєю подругою Нелією. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Марія, розкажіть, будь ласка, от що таке взагалі поняття статеве виховання?
Статеве виховання, воно взагалі включає багато аспектів. Перш за все, це фізіологічне. Тобто ми розказуємо дітям, як органи називаються своїми іменами. Це гігієна, це емоційна складова, сексуальне, стосунки сексуальні також дуже важливо. Тобто статеве виховання – це не тільки про секс, це про безпеку в першу чергу.
Угу.
Тому що варто говорити з дітьми, щоб вони були у безпеці, щоб вони знали свої кордони і також знали, як розвивається їхнє тіло.
Угу. Тому що я, в свою чергу думала, що статеве виховання – це саме про те, щоб пояснити дитині назви органів і щоб правильно це доносити дитині. Ну, звичайно, сексуальне виховання – це така більш окрема велика тема, але якщо говорити саме от про те, щоб розповідати дітям про статеві органи і як правильно вони називаються, і от описувати кордони тіла для того, щоб дитина розуміла і була в безпеці. Наскільки це важливо?
Це дуже важливо, тому що якщо дитина не називає органи своїми іменами, це дає такий простір для інших людей, які посягають на безпеку дитини. Адже якщо, умовно, ви привчаєте дитину називати її статеві органи там пиріжок-бананчик, і потім дитина приходить до вихователя і каже, що дядя просив мене показати свій пірожок, то вихователька, ну а чому ж ти не поділилася, так?
Угу.
Ну це ж пиріжок.
Угу.
А якщо ми говоримо, що дядько хотів до моїх статевих органів доторкнутися, це зовсім інше вже.
Угу.
І вихователька знає, що ось небезпека, є небезпечна людина, і ми повідомляємо відповідні органи.
Угу. Це в плані розбещення, я так розумію.
Так, звичайно.
Угу.
І це також привчає адекватно ставитись до своїх статевих органів, що це не якась заборонена тема, тому що якщо ми завуальовано якось називаємо статеві органи, отже, це щось таке ну, сороміцьке, про що не можна говорити.
Угу.
І таким чином, називаючи статеві органи, там, вагіна, член, ми привчаємо дитину цього не соромитися.
Угу. Угу. Угу.
А от з якого віку потрібно чисто такими научними термінами, да, науковими говорити з дітьми? Тому що, ну, якщо дитинка маленька, так, вона може постійно це говорити, тому що вона любить повторювати якісь нові слова.
І колись навіть, ну, наші батьки, да, це взагалі була тема, табу тема.
Табу тема.
<laughs> Тобто про моє статеве виховання це в першому класі мама показала, що таке прокладка і для чого вона потрібна. <laughs> Все, що я знала.
Угу.
Тобто вони ж можуть повторювати, наприклад, бігати, гратися. І іноді батькам буває соромно за те, що вони про це постійно говорять. Тим більше, якщо йдеться мова про садочок, коли вони там цікавляться цими всіма ділами, в них там є якраз зацікавленість десь 4-5 років, да, десь так.
Угу.
Вони постійно трусики заглядають, там дивляться, то, ну, якби...
З якого віку краще?
Ну, загалом вже потрібно називати своїми іменами з 3-4 років. Одразу навчати дитину, тому що в цьому немає нічого сороміцького, так, батьки соромляться, але це такі табу батьків, які вони виросли з ними.
Угу.
Таке трапляється, це батькам варто працювати вже з собою, щоб подолати ці бар'єри. Можна з психологом, можна читаючи літературу.
Угу.
Але якщо ми вже говоримо про дітей, так, то одразу найкраще називати своїми іменами і не соромитися цього, щоб діти також не соромилися і, якщо потрібно, просили про допомогу.
Угу.
Угу. А до 3 років можна ще так по-дитячому називати, я так зрозуміла? Чи вже з народження можна прямо називати так, як...
Можна з народження, тому що діти ще до 2-3 не так і розуміють, так, не так
Угу.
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 запам'ятовують, а вже з 3-4 вони вже по-іншому сприймають інформацію. І також, знову ж таки, одразу ми говоримо про правило трусиків, так, що безпека, що до статевих органів дитини можуть торкатися тільки там мама, якщо вона ще допомагає, або тато
Угу.
Угу.
дитині з гігієною, або лікар. І тільки з дозволу дитини.
Але теж з дозволу, так, що не хотіла сказати,
Так.
Угу.
тому що я бачила ситуацію, коли дитина прийшла до лікаря, і лікар сказав, що зараз ми будемо тебе оглядати, чи можна. Ну, це так було з моїм сином, йому було трохи, здається, більше. Ми якраз в школу йшли, і оце лікар так запитався, мені тоді, ну, це сподобалось, тому що це дійсно було дуже цікаво.
Угу. Це, мабуть, дуже якісь свідомі лікарі, тому що колись, я пам'ятаю, у мене був сколіоз, я вже була в підлітковому віці і вже всі принади якби при собі, і там ніхто не питав, знімай кофту і починає мене там трогати. <laughs> Після того я до того лікаря не ходила.
Це раніше так. Нель, я знаю, що в тебе троє діток. Знаю, що старша донька, ну і син вже досить такий дорослий. Розкажи, от як ти з ними проводиш статеве виховання?
Мені, як дитині 90-х, було трошки важко з цією темою, тому що, ну, нас не вчили так, як правильно.
Угу.
Я, чесно кажучи, ну, вже в досить дорослому віці я знала, як воно все називається в школі з підручників, так, <laughs> коли там ми вчили біологію. От, і Ну, такого поняття, що коли в мене діти народилися, ще коли їм було 3 роки, то там теж не було такого, що якісь підручники такі розповсюджені.
Угу.
Можливо, вони були в таких вузьких колах, але я про них особливо не чула. Ну, звичайно, я розповідала, як що називається, там, що не можна показувати, знімати там нікому, ні в садочку, ні на вулиці. Але, ну, діти як діти, їм цікаво, вони часто люблять дивитися, коли ще в такому маленькому віці. А потім така чудова книжка була, вийшла в <laughs> простори, в світ малечі про інтимні речі, де просто рай для батьків, да?
Угу. В світ, так. Угу.
Тих батьків, які не можуть своїми словами якось пояснити чи соромляться, то там з картинками все написано на дитячій мові, можна просто прочитати. І от ми з ними читали. Дійсно, коли це молодша дитина, то і вона якось легше це сприймає. Да? І коли є запит, да? Вони в мене приходили, питали, я їм відповідала. Коли вони особливо не цікавились там темою, звідки там діти беруться або ще щось, ну, такого вже серйозного характеру, то я і не углублялась в цю тему.
Угу.
От, бо в мене дитина в садочку була, прийшла, запитала, що таке секс.
Угу.
От, вона почула десь це слово, ну тоді я сіла і розповіла їй про це. От, ну, теж так, щоб дитину не травмувати.
Не травмувати, так.
От. І, в принципі, за допомогою книжки воно класно виходить. Старші діти, звичайно, соромляться трошки цієї теми, бо вже вони включають трошки мозок, і вони, ну, дуже багато, якщо говорити про шкільний вік, то дуже багато вже цих таких анекдотів, щось непонятного, вони постійно на цьому вже загострене в них увага, і вони прямо десь в людях вони стараються використати ці слова, <laughs> як воно там правильно називається, і іноді як неправильно називається.
Угу. Угу.
А вдома вже вони соромляться на ці теми говорити. Але все одно, мені здається, варто наголошувати в будь-якому віці, от починаючи з дитячого, ну, молодшого, так, і зараз моїй доньці 12 років, то потрібно постійно про це, мені здається, говорити, тому що такий гормональний фон зараз <laughs> переналаштування організму, і плюс є дуже багато зараз інтернету, телефонів, комп'ютерів, планшетів, де просто всякі ці непристойності, як то кажуть, бо це ненормально, і вони дуже впливають зараз на дітей і на підлітків.
Угу. Так. Угу. Ну, дійсно, пані Марія, що ви скажете з приводу того, от дійсно, якщо дитина побачила це в інтернеті, через телефон, через планшет, через друзів, однокласників, але мама про це з татом, ну, ще не говорила, тому що не було там слушного часу, чи, можливо, дитина не приходила, не запитувала, ну і батьки цю тему не підіймали.
Ну, по-перше, хочу вам подякувати за такий свідомий підхід до статевого виховання ваших дітей, тому що, на жаль, не завжди це побачиш. Але якщо ми говоримо саме про інтернет, то так, зараз дуже багато доступної інформації, і, на жаль, батьки не завжди за цим встигають. Тому якщо дитина підходить і говорить, що там побачила щось таке порнографічне, по-перше, це не привід соромити дитину, і важливо причини, так, дізнатися, а як це сталося, чи це випадково, чи це дитина спеціально шукала схожі сайти.
Угу.
І вже тоді ми говоримо з дитиною, що те, що показують в інтернеті, то не відповідає реальності, як це відбувається в житті.
Угу.
Що це такі є фільми, контент, він створений для розваги дорослих, не дітей. І це може вплинути на сприймання дитини своєї самооцінки, свого тіла. І наголошувати і наголошувати, що це нереально, що в житті все так не відбувається, що в житті на першому місці це такий емоційний, так, контакт між людьми в першу чергу, який побудований на довірі.
Угу.
Тому що, ну, дійсно це дуже спотворює уявлення дітей, підлітків про стосунки людей.
Ну, це дійсно спотворний контент. Мій син, йому 9 років, ось, і він прийшов і каже, ну, йому було 8, він прийшов до мене і каже: мама, знаєш, що мені один хлопчик в класі сказав, що якщо ввести там 3 букви в Гуглі, то от висвітиться дуже такі картинки, де там жінка і чоловік голі. І мені довелося пояснювати йому, хоча, ну, він знає про те, як називається його орган, що можна, що не можна. Але от про таку тему я навіть не думала, що в мене дитина заговорить от в 8 років. І, ну, мені довелося пояснювати, що дійсно дуже спотворене. Ну, інтернет, він настільки спотворює все.
Так, але це дуже важливо, що син прийшов і сказав це про велику довіру.
Угу.
І про це батькам варто пам'ятати, що коли дитина таким ділиться, то це великий показник довіри. І тут засудженню, ну, немає місця. Так?
Угу.
Ну, це дуже класно. Прийняли дитину, пояснили, і ну, важко про це підготуватися, звичайно.
Так.
Тому найкраще, що ви можете зробити, це, ну, заздалегідь готувати себе, читати книги. Наприклад, от ви згадували книгу «Малечі про інтимні речі». Це дуже гарна книга, але спочатку потрібно прочитати самостійно, а потім вже з дитиною.
Угу.
Особливо, якщо ми говоримо 4, там, 5 років, що ми читаємо разом, так уже підліток може самостійно прочитати. Якщо дитина підходить і запитує, а ви не готові відповісти. От що таке секс? Ну, трапляється, що мама просто в шоці і не знає в моменті, як зреагувати.
Угу.
Ну, дай мені, будь ласка, час, мені потрібно підготуватися до цієї розмови. Давай завтра з тобою о 18-й поговоримо.
Угу.
І тут головне дотриматися свого слова, тому що це знову ж про довіру. Не говорити дитині, що не сподіватися, що вона забуде це. І це також про вашу відкритість, і в майбутньому це такий гарний фундамент, що якщо дитина матиме якісь проблеми, запитання, вона прийде до вас, а не буде шукати відповіді в інтернеті.
А як на рахунок підлітків? Ну, тобто вони вже не такі відкриті з батьками, так? У них починаються вже якісь свої там секрети, або вони, ну, взагалі підлітковий вік, вони стають більш закриті, батьки вже нічого не розуміють, як то кажуть.
Угу.
От, <clears throat> як батькам, наприклад, убезпечити своїх підлітків, так? Тому що в нас теж була така в сім'ї ситуація, що й просто її надсилали в меседжер фотографії такого контенту, вона то їх блокувала, наприклад, але все одно я би про це не дізналася, якби раптово не побачила. От, тому що вони соромляться про таке говорити. І чесно, що стосується, наприклад, порно, то ти до цього не готовий. Ти готуєш дитину, якби не просто ти розповідаєш, як воно має бути, як дитина розвивається, людина, для чого чоловік, для чого жінка.
Угу. Угу.
А просто я, чесно кажучи, я до 12 років навіть про порно подумати не могла, що про це теж дітям треба розказувати.
Звідки беруться діти на порнографію?
Ну, так, зараз, на жаль, такий світ, що порнографічні картинки – це може бути просто реклама на якомусь сайті, тому ми вже маємо бути до цього готові, тому що не обов'язково дитина буде це ціленаправленно шукати.
Угу.
Це може бути випадкова така інформація, до якої і дитина не була готова в той момент. Якщо ми говоримо про довіру, то так, вона формується значно раніше, ніж підлітковий вік. Але в підлітковому віці ми пам'ятаємо, що для дитини вже провідною діяльністю стає спілкування з однолітками, вони стають більшим авторитетом, ніж батьки.
Ну.
Але просто важливо завжди казати своїй дитині, що щоб не сталося, я готова тебе вислухати, я поряд, і якщо маєш якісь там проблеми, то, будь ласка, звертайся. І, звичайно, ось ці історії з месенджерами, це не тільки порнографічних картинок зараз стосується. На жаль, дуже багато і шахраїв, які користуються дитячою довірою. Тому тут якась профілактична бесіда з дитиною, що може таке статися, що там чи вимагають гроші, чи просять зробити щось незаконне, чи присилають якісь картинки там, оголеного тіла.
Угу.
Будь ласка, звертайся до мене, ми можемо це обговорити. Я завжди готова, я завжди тут, щоб тебе вислухати. Але якщо дитина не готова говорити, добре, це твоє право, але завжди я готова, я тут, я завжди поруч. І що важливо, це не засуджувати. Це дуже важливо в комунікації зі своєю дитиною.
Розповідала одну історію, я пам'ятаю, знайома розповідала, що в садочку вихователька розповідала дітям, ну я не знаю, як там відбувався процес, але дитина постійно приходила додому і казала мамі: мама, нам вихователька показувала сонечко. І от так було декілька днів, можливо, навіть тижні, я вже не пам'ятаю точно, але потім, лише потім мама згадала, що вони називали статеві органи дитини, саме в дівчинки це сонечко, у хлопчика це деревце. І таким чином вихователька розбещувала дітей вже навіть у садочку, ну, показуючи. І це дійсно була ну, така жахлива ситуація, коли там вже батьки включилися, ну і там були, звичайно, такі певні проблеми в садочку. Але от до цього, от, ну, от мама так собі подумала до 3 років, в принципі. Ну що ти можеш подумати, що віддаєш дитину в садочок і там можуть таке розповідати?
Ну, звичайно, ти думаєш завжди з кращої сторони про всіх і віриш в краще, це закладено природою.
Ну, тому що ти віриш <laughs> в краще.
Так?
Так, от, ну, от як бути батькам дійсно, от, якщо от все ж таки таке трапилось?
Ну, це відповідальність батьків, так, по-перше, навчити дитину правильно називати статеві органи своїми іменами. Це те, про що ми починали, так, нашу розмову, що якби ж дитина знала, що то не сонечко, що то статеві органи, то б зовсім інша реакція була батьків.
Угу.
Тому що один раз сонечко, другий раз сонечко. Мама нормально реагує, отже, це норма показувати всім свої статеві органи. І знову ж таки правило трусиків, що ми нікому не показуємо, крім там батьків, коли там гігієною дотримуємось, і крім лікаря.
Угу.
Тобто таких безпечних дорослих. І то до лікаря в маленькому віці дитина ходить з мамою, тому мама поруч, дитина відчуває безпеку.
А як от реагувати, пробачте, що вас перебила, як реагувати, наприклад, я не знаю, в наш час, пам'ятаєш, було таке, що ходили хворі люди, оголені, ну і там розкривали свої плащі, і там от дивись, ну і ці хворі,
Або в машині сиділи там, займалися не тим, чим треба, ці чоловіки.
да, і от хворі люди ці, ну, в дітей це ну, викликало якісь такі, ну, дуже двоякі почуття, а от люди від цього отримували, нездорові люди, я б сказала, отримували від цього задоволення, тому що це реакція дитини. От як бути, якщо от моя дитина побачила на вулиці, ну, таку трохи нездорову людину?
Ну, це травма, тому що я бачила таку людину, вона сиділа напроти школи, відкривала буса, здоровий мужик, я була дитиною, і він там робив все, що там хотів. Напроти школи, де діти гуляють. Чесно, було тоді дуже важко. Ну, Я батькам про це розказувала, да? Але що батьки можуть зробити, якщо ця людина там один день біля одної школи стоїть, другий день біля другої, там поліція, може, щось там і робила.
Угу.
Але, ну, психологічно це, ну, здається, травма на все життя. І як от правильно реагувати, ну, батькам, як з дітьми працювати після такого, тому що, ну, тоді не так була розвинена психологія в моєму дитинстві, так?
Так.
І батьки теж не сильні спеціалісти, вони заспокоювали, казали, що це є такі хворі люди, там, і різні педофіли і так далі.
Угу.
Але
На цьому і закінчувалось.
все одно травма цього залишилась, мені здається, і вже в сімейному житті ти постійно <laughs> травмований, згадуєш про це.
Згадує.
Так, це дійсно дуже травмуюче, і ви правильно кажете, бути з дітьми, так, підтримувати те, що може зробити мама чи тато, і сказати тим дорослим, яким дитина довіряє, щоб якщо вона це побачила, щоб вона сказала, якщо це біля школи, то повернутися, наприклад, в школу, сказати директору, сказати вчителю, охоронцю, що там зараз є така людина, яка демонструє свої органи статеві.
Угу. Угу.
Тобто, і знову ж таки, дитина, правильно називаючи, вона дасть повну ясність ситуації, що це не буде якось завуальовано, і дорослі зрозуміють так, як є це насправді. Звісно, найкраще зводити там до психолога, підтримка, що так, це хворі люди, пояснювати, що це неправильно демонструвати свої органи в публічних місцях.
Угу.
Те, чим ми займаємось там наодинці або своєю коханою людиною. Але це дуже така тема, яка болюча для суспільства. І багато дітей не знають, що робити, не знають, як говорити з дітьми, тому що десь от не було цього контакту в дитинстві, коли батьки відверто не говорили з дитиною. А якщо батьки відверті, є довіра, то дитині легше відкритися. Це дуже добре, коли дитина говорить, гірше, якщо вона мовчить.
Угу.
Угу.
Кажуть, що ті діти, які знають назви своїх органів, можуть чітко пояснити, до чого торкалися там, чи от, як це називається, і то вони менш схильні до того, щоб їх там розбещували або от з ними контактували нездорові люди, такі як маньяки.
Вчиняли насильство і так далі.
Насильство, так.
Так.
Чи правда це?
Так, звичайно, тому що якщо збочинець бачить, що дитина може назвати своїми іменами місця, куди там він торкається, чи які він показує, що дитина зможе описати, що з нею сталося.
Угу. Угу.
І це вже кличе за собою покарання. Тому насправді бояться таких дітей.
Угу.
Легше мати справу з тими, які кажуть, що то пірожочок, чи сонечко, чи деревце.
Угу.
Тому це дуже важливо.
Угу.
По-перше, і так, на жаль, багато батьків соромляться називати статеві органи своїми іменами, але треба пам'ятати, що перш за все це безпека ваших дітей. І це її кордони. І насправді такі діти навіть краще орієнтуються в подальшому, коли в підлітковому віці починається перша закоханість, і в таких дітей, ну, менша вірогідність, що вони рано почнуть статеве життя.
Угу. Угу.
Тому що вони більш обізнані. Тому ми говоримо з дітьми про, ну, це вже такі десь з 10 років, про секс, про методи контрацепції, про те, що можна сказати ні, якщо ти не хочеш. Тому це дуже важливо.
Угу.
Кажіть, кажіть.
І тому такі діти, вони безпечніше себе почувають, вони емоційніше, краще готові відстоювати свої кордони і відвертіше говорять. І кажуть, от стоп, до мене так не можна туди, не можна до мене так торкатися, не можна мною користуватися.
Угу.
І знову ж таки, безпека понад усе наших дітей.
Угу.
А от з якого віку, до прикладу, мамам, так, в мами є дівчатка, там хлопчики, уже не варто заходити там в ванну, допомагати, щоб це вже ділилися там на тато і мама. До якого віку можна допомагати, наприклад, у ванні хлопчикам?
Ну, до того віку, поки дитина не навчиться, так, ну це десь так 4-5 років, вже дитина сама може про себе подбати. Так, десь там під наглядом, але краще.
Ну, але так вона, ну, якби сильно себе ще й не вимиє, да, там спинку потерти або ще щось.
Угу. Ну, так, ну вже найкраще, щоб там це було одностатеві так батьки. Якщо для доньки це мама, для сина це тато, але не завжди присутній хтось із
Угу.
Тато. Угу.
батьків, там тато, наприклад, зараз багато тат на війні.
Так.
І так, там ми можемо спинку потерти, але там, щоб до своїх органів вже дитина сама там
Угу.
Угу.
торкалась.
Угу.
Ви згадували ось цю книгу «Малечі про інтимні речі», там гарно описана гігієна, як за собою доглядати. Вчимо дитину там з маличку, спочатку мама там допомагає підмиватися, розказує, що вона робить, пояснює.
Угу.
Потім дитина це робить під наглядом мами, там мама перевіряє, чи все добре.
Угу.
Потім вже дитина сама чудово це буде робити.
Угу.
Ну так, контроль, ну, можливо, це словесний, там, добре, так, добре прийняв душ, добре підмився, це так, як з зубами.
Угу.
Чи
Угу.
Угу.
почистив зуби?
А там вже як почистити, <laughs> вже будеш лікувати зуби. На завершення, Марія, можливо, декілька порад нам, як матусям та й татусям такої радянського ще того суспільства, яке замовчувало і мовчало, і для них тема статевого виховання це була табу, про це не можна було говорити.
По-перше, почніть з себе і такий собі екскурс статевого просвітництва зробити, почитати книги дорослі, дитячі, подивитися передачі, сходити до психолога. Якщо ви дуже переживаєте, що ви не можете пояснити дитині, хай то зробить інший дорослий, той же психолог чи педагог. Якщо дитина задає вже питання там, про секс, то відповідайте тільки ті питання, яке задала дитина. Не потрібно фантазувати і додумувати щось більше, тому що це може дитина не була готова на це почути відповідь. Якщо ми говоримо про місячні та полюції, так, то це має бути вчасно. Не забувайте, що зараз місячні вже не в 14 років, а можуть і в 9 початися, тому вже 8-9 років дівчатка найкраще, щоб знали, що з їхнім тілом відбувається, щоб не було потім ніякого шоку. Продемонструйте засоби гігієни. Неважливо, ви мама чи тато, так? Тому і бути відвертим з вашими дітьми, будувати цю довіру, і якщо до вас приходить дитина, то вислухати її і завжди бути готовим вислухати.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Дуже було приємно поспілкуватися з вами на таку тему. Нелечка, дякую тобі за те, що прийшла і за твою історію.
Дякую вам.
Дякую.
На сьогодні це все. Піклуйтесь про себе та своїх малят, будьте здорові та щасливі. Миру нам і до наступної зустрічі!